Як можна собі представити, от, якби хтось з нас приїхав на територію якоїсь європейської країни і сказав, давайте ми вас туди переселимо, давайте ми вас туди переселимо, бо ви у вас не ті погляди.
Ну, аналогічно,
Релігія у нас і священник у нас вчить зовсім іншому. Я теж вірю в Бога, я теж ходжу в церкву, але це закликає нас священник. Тоді виникає питання, а хто ж це такий? Людина приїхала до нас і на нашій території, на нашій землі диктує умови, як нам жити. Нічого не коментую. Нічого не коментую. Я хочу, щоб ви, от кожен з вас, побачивши цей кусок, я ще раз кажу, як ви бачите,
ну, аналогічне питання, якщо дозволите, як Галини Терещук, якщо це було датовано березнем дві тисячі чотирнадцятого року, то...
зараз, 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 зараз ми з вами продовжимо ситуацію.
Чому так довго терпіли це? В січні були заклики до Путіна
Давайте ми... Я ці, я ці заклики також тут маю, вони в мене всі передруковані, я про них міг би вам говорити. Я не, не буду про це говорити, бо, в принципі, ви, ми повинні одне зрозуміти. Служба безпеки не займається питанням релігії. Тобто, всі чітко повинні розуміти. Нас не цікавлять погляди віруючих. Це їх право вірити, приймати ту чи іншу віру. Питання в іншому. Хто очолює тих вірян і куди вони їх приведуть такими ось закликами? Такі, звичайно, люди нас цікавлять. Ви, я вам міг би показати ці звернення і до Путіна, і, і інші речі, про які були в, в інтернеті, ви їх всі бачили, ось вони в мене, я їх не хочу просто повторювати. Ми взагалі могли би поговорити, я б вам розказав багато дечого про ту церкву, але це тема окремої розмови. От. Ми про то ще, можливо, хтось когось зацікавить, ми цей такий цикл зустріч можемо зробити і поговоримо від моменту їх створення до сьогоднішнього дня. Але мова йде не про те. Значить, як ви знаєте, в Шевченківському райвідділі міліції порушена кримінальна справа за статтею триста п'ятдесят шостою Кримінального кодексу України. Це самоуправство. Мова йде про те, що Та справа вже на протязі певного часу ведеться. І було е, прийнято рішення. Була ухвала слідчого судді по кримінальній справі, в рамках якої була створена оперативна слідча група, в тому числі із залученням співробітників управління Служби безпеки, які, під, під, підкреслюю, під кримінальним, під, перепрошую, юридичним супроводом прокуратури Львівської області, які двадцять другого червня дві тисячі п'ятнадцятого року провели два обшуки. Мова йде про Брюховичі, це вулиця Соснова, три та вулиця Шкільна, двадцять сім. Звичайно, було залучена значна кількість співробітників, як управління внутрішніх та справ, так і Служби безпеки. Ми прекрасно розуміли, куди ми йдемо, які ми можемо, які ми несемо ризики. А саме головне, мета всіх цих заходів була не образити тих людей, вірян, які в щось вірять і мають право на те своїми діями. Так, вони пішли на, на поводу там тих трьох-чотирьох людей. Але ж вони це нормально, це наші люди, які з нами тут живуть, тому основною метою ми ставили якраз завдання. Тому праця готова, такий план дій був готов, готувався досить скрупульозно, досить тривалий час. І були проведені два обшуки, як я сказав. В тих, під час проведення обшуків були в приміщеннях, ми побачили, що там знаходяться іноземні громадяни. Троє з громадян, яких ви тут от бачите, це мова йде про них, тобто мова йде про лідерів, представили нам свої документи. Двоє не представили і відмовились про щось говорити. Наші дії були продиктовані виключно законом, тому стосовно трьох громадян, які пред'явили свої документи, вони були доставлені в наше Головне управління Державної міграційної служби у Львівській області. Були е, складені адміністративні протоколи на них за пунктом першої статті двісті третьої.
І вони сплатили штраф, і в цей же день вони були доставлені на кордон і видворені за межі України терміном на три роки кожен. Перепрошую, я уточню, два було, по двох були складені адміністративні протоколи, бо вони перебувають незаконно на території України тривалий час. Одному був скорочений термін перебування, і ми його, не ми, а міграційна служба, перепрошую. Це не наша компетенція. Ми тільки виконували доручення слідчих. Стосовно двох інших громадян, які не пред'явили своїх документів, не сказали ніхто, проводились адміністративні заходи, дії для того, щоб встановити тих людей, хто вони є. Да, ми знали їх, хто вони, але документів вони нам не пред'явили. Тому, відповідно, після того, як вони були встановлені, двадцять четвертого червня цього року Жовківським районним судом, до речі, на момент проведення суду, коли вже вони зрозуміли про те, що ми не, це питання буде доведено до логіки, адвокати принесли їх паспорти. Принесли їх паспорти. Тобто мова йшла про те, якби ми були, вони придивили свої паспорти в перший день, ніякого би адміністративного не було. Я зараз ще про це вернуся, бо мова піде, піде, коли піде про пікетування нас, то я вам розкажу, як організовувалось пікетування.
Суд був на предмет чого?
Встановлення осіб і за порушення ними державного кордону, ним було, вже, для них було передбачено відповідальність за частиною другою статті двісті четвертої, двісті четвертої Кримінального кодексу України про адміністративні порушення, тобто про перетин незаконного державного кордону. Було винесено штрафні санкції в розмірі двохсот неоподаткованих мінімум. І хочу вам сказати, що на сьогоднішню, ну, відповідно, було прийнято рішення Державної міграційної служби про їх реадмісію. І можу сказати, що якраз от коли ми зараз з вами розмовляємо, йде процес реадмісії. Тому я сказав, що я чекаю дзвінок, як він завершиться,
Реадмісії – це повернення.
Так, це повернення в країну свого походження. І ось зараз десь на ту хвилину процес в третій годині розпочався. І, тобто я хочу сказати, що всі дії, які проводила Служба безпеки у взаємодії з Управлінням внутрішніх справ, Державною міграційною службою, прикордонною службою, були виключно вивірені в рамках існуючого права. Для того, щоб я ще раз кажу, стояло головне завдання, яке я ставив перед собою і перед всіма, це не затронути почуття тих обманутих, віруючих, які залишилися. Там ще залишилося десь порядка, коли ми проводили обшуки в одному, десь біля двадцяти монахинь. Я думаю, міграційна служба попрацює, частина із них є громадянами іноземних держав. І якщо вони порушили терміни перебування на території нашої держави, їх чекає такий же шлях.